Але я вам скажу, що впевнено, що я ходжу дівчини Новоукраїнського району, мені сповнив 22 роки.
Знову ходять, займаються спортом та живуть повноцінне життя. Як у Вашківецькій лікарні ставлять на ноги наших захисників.
Хочеться просто десь його виплеснути. Я виплескував це батьки.
Пройшов лише місяць від протезування, а 22-річний хлопець уже дивує своєю наполегливістю навіть лікарів.
Але я його трошки підзабув.
Владислав Білецький з Кіровоградщини не був вдома понад 400 днів.
Чому він дальше?
У вересні 2021-го пішов за контрактом у 95-ту окрему десантно-штурмову бригаду.
Сильно давить по коліна, тому що багато чулків, поняла. І трошки вона не так.
Каже, не міг дивитися спокійно на те, як окупанти знищують його рідну землю.
Як перший раз типу, тренувався, тоді да. Вона ж під коліном натрамбовує мозоль там такий, типу, і за рахунок того мозоля чутливість зменшується.
Під час війни хлопець здобув вищу юридичну освіту та, на жаль, отримав поранення, переніс 27 операцій та втратив ногу.
Ну, вони зразу ж не знали, я питаюся, що саме більше лякало це те, що ти не розумієш, як буде далі. Але після того, як вже я приїхав сюди, побачив тут перших хлопців з моєї бригади разом зі мною, вони служили, то я побачив, що вони вже ходять, думаю, о, то ще ж не все втрачено, ще можемо жити. Я ж був вдома і жнива ж були, пшениця, ячмінь, то я спокійно носив мішок з пшеницею, так що. Ну, як кажуть, треба все робити поступово, але я сказав, що я робив поступово. Спочатку відро, потім півмішка, потім мішок. Ну, за один день, але поступово.
У Вашківецькій лікарні приймають воїнів з ампутаціями з січня 2022 року. Саме тут лікарі-реабілітологи ставлять захисників на ноги.
Підготовка до протезування відбувається не один-два дні, це достатньо днів займає. В кого більше, в кого менше. Там є певні етапи формування культі, укріплення м'язів, укріплення м'язів спини, черевного пресу і так далі.
Після того, як пацієнт пройшов підготовку, знімають мірки для протеза, який виготовляють упродовж кількох тижнів. Протези удосконалили, тепер вони легші та надійніші.
Та ну, звісно, не то, тому що я говорю рядок, і в мене в очах.
До повномасштабного вторгнення воно не так було протезування. Зараз на даний час до нас приїжджають із-за кордону, вони нас навчають, показують, вдосконалюють, які їхні технології, діляться своєю інформацією. Ми це все записуємо, вчимося і використовуємо.
Попри біль та всі зусилля, вони підіймаються на третій поверх, працюють та займаються спортом. З вірою в себе та майбутнє впевнено крокують вперед. Любов Копо, Діана Чіак, Чернівецький репортер, телеканал С4.